Вітаю! У цьому відео я розповім, як скинути телефон Motorola, в даному випадку це модель G60, до заводських налаштувань. До заводських налаштувань в основному скидають тоді, якщо телефон працює неправильно і ніякі дії не допомагають усунути проблему. Або тоді, коли потрібно продати телефон, і ви хочете стерти всю особисту інформацію. Перед скиданням телефона до заводських налаштувань переконайтесь в наступному: що ви пам'ятаєте пароль, графічний ключ або пін-код до нього, в залежності від того, що ви використовуєте, або пароль до свого Google аккаунта. Якщо ви не пам'ятаєте пароль до свого Google аккаунта, то рекомендую видалити поточний аккаунт і створити новий, записавши при цьому логін та пароль. Виконавши такі дії перед скиданням телефона, ви значно полегшите для себе життя. Тому що після скидання телефона до заводських налаштувань і під час його першого увімкнення потрібно буде обов'язково ввести пароль, пін-код або графічний ключ. А також, можливо, потрібно буде увійти в Google аккаунт, який використовувався на цьому телефоні, і ввести до нього пароль. Не забувайте, що після скидання вся ваша інформація, яка містилася в пам'яті телефона, скоріш за все буде видалена. Тому рекомендую зберегти всі важливі дані на карту пам'яті або інший носій інформації. Вимикаємо телефон, якщо він у вас увімкнений. Далі потрібно буде одночасно утримувати кнопку живлення і кнопку зменшення гучності. Затискаю ці дві кнопки і утримую. Після того, як з'явиться меню, відпускаю. Рухаємося по меню кнопкою збільшення-зменшення гучності і вибираємо потрібний параметр кнопкою живлення. Кнопкою зменшення гучності вибираю Recovery Mode і натискаю на кнопку живлення. Коли з'явиться ось такий перевернутий робот, потрібно утримувати кнопку живлення і швидко натиснути на кнопку зменшення, а тоді збільшення гучності. На інших моделях Motorola зазвичай потрібно утримувати кнопку живлення і натиснути на кнопку збільшення гучності. Далі кнопками вниз та вверх обираємо потрібне меню, а кнопкою живлення підтверджуємо. Обираємо Wipe Data Factory Reset і натискаємо на кнопку живлення. Далі обираємо Factory Data Reset і натискаємо на кнопку живлення. Процес скидання до заводських налаштувань розпочався. Чекаємо на появу меню. У нас обраний перший пункт, він і для нас потрібний. Просто натискаємо на кнопку живлення для того, щоб перезавантажитися в систему.
Hello Moto.
При потребі обираємо мову і натискаємо Старт для того, щоб розпочати налаштування. Особисто я під'єднуюсь до мережі Wi-Fi. Вимикаю непотрібні для мене перемикачі і приймаю умови. Натискаю «Не копіювати». Ви за бажанням можете перенести всі дані зі свого старого телефона. А ось і настав момент, де потрібно ввести пін-код, пароль або графічний ключ від телефона. Я використовував пін-код, тому його і введу. В Google аккаунт входити не буду, тому натискаю «Пропустити». Знову «Пропустити». Забираю все зайве і приймаю умови. Я створю пін-код, але ви можете не створювати, особливо якщо плануєте продати телефон. Налаштування відбитка пальців пропускаю. Натискаю ОК. Обираю «Не зараз». Ще раз «Не зараз». Знову «Не зараз» і «Не зараз». Обираю «Далі». Ще раз «Далі». І готово. Телефон готовий до використання. Практично всі встановлені мною додатки після скидання телефона до заводських налаштувань були видалені. Відкрию менеджер файлів для того, щоб подивитися, чи залишилися фото та відео. Можемо спостерігати, що все по нулях. Тобто завантаження, зображення, відео, аудіо, документи і так далі були також після скидання телефона видалені. Відкрию пам'ять телефона і зайду в папку, у яку зберігаються фото та відео. Видно, що файлів там нема, тому враховуйте це перед скиданням телефона. Якщо для вас це відео було корисним, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Дякую за увагу і до зустрічі!